Мені зараз 74 роки, і я з подивом згадую, як то колись на чоловіках дівчата гризлися. На мого Івана була аж три претендентки, а він був наче та ворона, невисоким та щуплим. Мені було 28, а йому 21 рік, і видавалося, що я шансів не маю ніяких проти молодших за мене дівчат. Але моя мама вирішила закрити очі на пристойність. Хто тебе візьме, і хлопців немає, красою ти в мене не вдалася. Запрошуй Івана на гостину, а я піду до куми, а ти вже сама якось думай. Гостина вийшла на славу, бо прокинулися ми з Іваном разом під мамин дзенькіт каструль, але Іван не здавався. Дійшло до того, що я вже з животом ходжу, а він і далі з дівчатами гуляє та не планує до мене переходити жити. Мама моя знову проявила свою жіночу мудрість. Головне, що дитина у нас буде, а як буде хлопчик, то взагалі за щастя. Людей не слухай і роби своє. Я жила далі, і час від часу Іван до мене навідувався. Тоді я вирішила теж вчинити мудро. Іване, кажу я йому, я тебе на собі женити не хочу. Якщо хочеш зі мною жити, то живи, а як знайдеш іншу дівчину до душі, то я тобі й слова не скажу, відпущу до неї. Іван думав довго, але що тут думати, коли у мене й наварено, і напечено, ліжко м'яке і мова приємна. Ніколи я йому зауваги не роблю, а лише прошу помогти з городом та господаркою. Я геть уже не можу, кажу я йому, скоро час підходить, то чи не будеш ти такий ласкавий зробити? І далі перелічувала, що саме, бо в селі справ просто неміряно. На світ у нас з'явилася чудова дівчинка, і Іван, як її побачив, то прикипів душею. Яка вона гарна, казав він мені, чимось на мою маму схожа, очима, напевно. І отак ми почали жити на віру, бо мав Іван наче свобідну волю, але вже був полонений очима нашої дитини. За Оленкою на світ з'явився Євген, і почав Іван для дітей все старати, і хату перепланував, зробив гойдалки, всюди з собою дітей бере і до друзів не заглядає. А що це ти, Іване, та зі старою живеш? Добре тебе обкрутила. Не раз я таке й не свої вуха чула, що йому казали. Чого мене має обкрутити, відповідав він, якщо я жінку та дітей люблю, то я з ними живу. А чого ж її заміж не береш, як тобі так добре? Вас забув спитати. Заміж він мені справді не пропонував, хоч ми жили вже разом 10 років, і прізвища в дітей були його. Я не наполягала, бо думала, що як він це зробить, то буде у нас міцна родина, а як я буду наполягати, то він обернеться та швидко знайде собі іншу. Ми одружилися лише на 20-річчя шлюбу, і то він мені те поставив претензію. Як 20 років? Питає мене він, і ти мені не кажеш, аби я женився?
Ми ж колись домовилися, відповідаю йому на те. Та я й забув, що ми не одружені. Діти наполягали на білій сукні, але я з того лише сміялася. Яка біла сукня? Та й Іван в костюм той вліз, що мав один за молодості, а вони про сукню кажуть. І так на річницю зібралися ми всі, діти і родина, та влаштували подвійне свято – ювілей і шлюб. Не скажу, що то якийсь рецепт я кому даю, бо кожна жінка робить так, як її душа бажає. Ми з Іваном і перечилися, і сварилися, але шлюб зберегли і досі живемо разом та підтримуємо один одного.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.